Вітаю всіх на львівському автомайданчику Карбазар. Друзі, сьогодні будуть, як завжди, новинки. Отож, бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на український YouTube канал. Сьогодні буде багато оглядів різних цікавих авто по цінам від власників без націнки. Друзі, сьогодні у нас вівторок, 5 листопада. Я для вас знімаю огляд автомобілів. І перше у нас авто це є Mitsubishi Lancer 8-го року, 45 тисяч рідного пробігу. Ціна його 7400 доларів, коробка автомат та 1,5 бензиновий двигун. Друзі, автомобіль має безключовий доступ, 4 склопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал, шкіряне мультикермо, клімат-контроль та автоматичну коробку передач. Також тут у нас тканинний салон, іде задній підлокітник для задніх пасажирів, парктроніки, ось такий спойлер красивий. Машина по ціні від власника. Volkswagen Tiguan Allspace у нас подовжена версія, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач та повний привід. 19 рік, 82 тисячі пробігу і ціна 20 950 доларів. Друзі, як завжди, наш огляд присвячений всім новинкам, які продаються на нашому майданчику. Попри те, у нас понад 200 автомобілів різних моделей та марок. Всі вони по цінам від власників. Ми не ставимо націнку, можете напряму торгуватися з власниками. Тому приходьте на Карбазар по будням з 10 до 19. Дуже великий у нас вибір реального автомобілів, можна перевірити їх обов'язково. Ми виписуємо для вас договір купівлі-продажу, щоб ви могли безпечно придбати автомобіль. І також для продавців у нас чудова можливість також безпечно продати, адже ми також ще додатково перевіряємо кошти. З нами, друзі, купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. І не забувайте писати в коментарях свої запитання, які би ви хотіли би почути. З радістю на них усіх вам дам відповідь. Підписуйтесь і продовжуємо перегляд. Так, сів Тігуанчик, у нас є датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, утримання у нас іде смуг, сенсорний монітор, підігріви сидінь, клімат-контроль, повний привід, запуск автомобіля кнопкою. Даний автомобіль приїхав у нас з Америки. Якщо вас цікавить пошкодження, обов'язково пишіть. Друзі, я буду казати, що це Америка. Якщо вас цікавить, VIN-код одразу в коментарях вам пишемо. І повний привід. Також тут красиві двокольорні легкосплавні диски. Renault Grand Scenic 11 року, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 135 тисяч рідного пробігу. Ціна автомобіля 7900 доларів від власника. Друзі, авто в комплектації Bose з передніми задніми парктроніками та двокольорними легкосплавними дисками. Авто має безключовий доступ, комбінований салон, шкіра зі тканиною, накладки йдуть Bose, 4 склопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал, шкіряні карти, шкіряне мультикермо, механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль. Демонструю вам ще раз передню панель та переходимо на задній ряд сидінь. Як ви бачите, є також додаткові столики та шторки.
Автомобіль ще й обслугований, замінено масла, фільтра. Це у нас п'ятимісна версія, але з величезним багажником. Друзі, не всім потрібен семимісний автомобіль, але багажник для декого є в пріоритеті. Хто хоче ось такий чудовий варіант для їзди по місту і змішаному циклі, те, що потрібно. Toyota Yaris 9-го року, 1.4 дизель, механічна коробка передач, 220 тисяч рідного пробігу в рідній фарбі, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований зі Швейцарії за ціною 6300 доларів. Автомобіль має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль та механіку шестиступку. Це буде чудовий варіант компактного хетчбека, досить і досить економічного. Як перша машина, щоб навчитися їздити, просто чудовий варіант. Або просто невеликий компактний автомобіль, щоб був дешевий і економічний. Попереду у нас декілька автомобілів, друзі, в межах 5 тисяч доларів. Ще буде попереду четвертий гольф. Ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу. Нагадую, ціни у нас без націнки, тому продовжуємо. Сьомий рік, Peugeot 207 SV, 1.4 бензин на механіці, рідний пробіг, рідна фарба, пройдене ТО та два комплекти гуми. Так виглядає у нас передня панель. Також тут величезний панорамний дах та досить приємних розмірів багажник. Renault Megane другого покоління, 1,6 бензин на механіці 8-го року, 242 тисячі пробігу за ціною 5 тисяч доларів. Автомобіль має мультикермо та механічну коробку передач. Також в Мегані, в принципі, досить класний багажник. Великий. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково телефонуйте за номером телефону 067 777 3027. Друзі, це у нас одна сторона майданчику, оскільки автомобілі навіть бусики є в нас. Перед офісом величезний ряд автомобілів. Перший, другий, третій. І позаду офісу у нас ще цілий ряд авто. Так, друзі, попереду нас четвертий гольф в кузові хетчбек з 2003 року, 265 пробігу, 1.4 бензин на механіці. Ціна такого автомобіля 3700 доларів. Авто має 4 склопідіймачі та кондиціонер. Склопідіймачі електричні. Також Гольф 4, чудовий варіант першого автомобіля, щоб навчитися їздити. Машинка надійна, відносно економічна та недорога в обслуговуванні. І ще одне бюджетне авто у нас Renault Megane другого покоління, друзі, 168 рідного пробігу 9-го року, ціна 5800 на механіці з лінзованою оптикою, красивими легкосплавними дисками.
Свіжо пригнаний з Європи. Авто має 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, механіку п'ятиступку та, друзі, авто має клімат-контроль. Друзі, також авто має підігріви сидінь передніх, задні шторки. Авто представлено в кузові універсал і в досить непоганому візуальному стані. Також хотів би додати, що тут замінено ГРМ, масла, фільтра та помпа. Тому, в принципі, стан автомобіля, сідаєте і їдете. B7 Passat, друзі, Alltrack, так само як Шкода Octavia Scout, так само як Audi у нас Allroad. Іде ось такі пластикові обвіси, підвищений кліренс, автомобіль з гарною лінзованою оптикою, передніми, задніми парктроніками, а точніше вони 360 крутезними легкосплавними дисками. І зараз вам продемонструємо ще й комплектацію. Ціна на такий автомобіль 12 500 доларів від власника, 12 рік, 2-літровий дизель на механіці, 256 тисяч кілометрів пробігу, 12 500 за 12 рік. Погнали в салон. Авто має 4 склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, запуск автомобіля кнопкою, функцію автопаркування та автохолд. Також, друзі, тут величезний панорамний дах та чорна стеля. Дуже приємний тканинний салон. Давайте заглянемо ми в багажник, адже він тут, ну, самі знаєте, <laughs> хто мене постійно дивиться, досить приємних розмірів. Я не можу це не сказати. <laughs> Моя, напевно, вже коронна фраза стала в всіх оглядах, що багажник досить приємних розмірів. Що ж, друзі, такий автомобіль 12 500 по ціні від власника, без націнки, як і всі автомобілі, які продаються на нашому майданчику. Попереду ще, друзі, будуть новиночки. Залишайтеся обов'язково на нашому YouTube каналі, додивіться це відео до кінця. Буде дуже-дуже цікаво. І одразу йду до Шкоди. Нагадаю вам, що тут у нас знижечка 8200, 2-літровий дизель на механіці, 290 пробігу, 13 рік. Погнали далі. Volvo V50 9-го року, 1,6 дизель на механіці, 220 тисяч рідного пробігу, в рідній фарбі за ціною 7500 доларів. Авто має повний електропакет, мультикермо, механічну коробку передач та клімат-контроль. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований з Нідерландів. Volvo V50, в принципі, вже всі знають. Досить популярне авто. Досить багатьом людям воно сильно подобається. Хороший конкурент Мегану третьому. В принципі, кого цікавить, друзі, доступний до огляду по будням з 10 до 19. Так, в нас, як ви бачите, велика кількість автомобілів ще попереду. В нас є також серед новинок, я вам забув розказати ще ось такий Suzuki Splash. У нас 1.2 бензин на гідротрансформаторі. 9-го року 172 пробігу, в кузові хетчбек.
Вже на українській реєстрації. Так виглядає у нас передня панель зі тканинним салоном. Ось такий невеличкий хетчбек у нас. І, друзі, переходимо в ряд, який у нас суто присвячений кросоверам. Тут їх велика кількість зібрана, декілька хетчбеків є ще, але в основному це все кросовери. Попереду на вас чекає в новинках ось такий мінік і ще одне авто серед новинок — це є Mazda CX-9, вона буде попереду. Що ж, розпочинаємо з ось цього мініка. До речі, так от вам покажу, можливо, комусь в очі якесь авто припаде. Пишіть в коментарях, детальну інформацію по кожному з автомобілів вам надамо. Що ж, погнали! Міні Купер у нас Countryman 17-го року, 1,5 бензин автомат, повний привід, 17 рік та 145 тисяч пробігу, з чорним шкіряним салоном, панорамним дахом та лінзованою оптикою. Авто з безключовим доступом, друзі, комбінованим салоном шкіра зі тканиною, чотирма склопідіймачами електричними, мультикермом, клімат-контролем та підігрівами сидінь. Також авто має величезний панорамний дах з люком. Досить стильне авто з камерою заднього огляду. Багажничок досить непоганий. Машинка зі штатів. Цікавить пошкодження, пишіть обов'язково в коментарях, надамо вам VIN-код. Його можна, в принципі, ось таким красивим ключом. Як ви бачите, так, покажу вам. Тискаємо на міні. Закривати. І йдемо до нашої Mazda CX-9. Такий великий, красивий, розкішний кросовер японський. Вони дуже полюбилися в Штатах. В принципі, Mazda CX-5 по дизайну всім зайшла. CX-9 та сама CX-5, тільки більша, комфортніша і, як на мене, друзі, агресивніша. Давайте покажу її мордочку. То має безключовий доступ, шкіряна мультикермо, 4 склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, чорний шкіряний салон, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Також тут роздільний клімат для середнього ряду. І чому я кажу середній? Адже, друзі, це в нас семимісна версія. Автомобіль має також камеру заднього огляду. Ось вам третій ряд, електропривід кришки багажника. Ось такий розкішний кросовер є в нас в наявності, друзі.
Друзі, по кросоверам є ось такі два тігуанчика чорних. У нас 13 700, 141 пробігу, 2-літровий бензин та автомат. Ціна 13 700, друзі. Просто бомба. Із шкіряним салоном, то був з тканином 14 600, 16 рік, але вже 92 пробігу. 2-літровий бензин та коробка автомат. Друзі, якщо вас цікавить якийсь автомобіль, обов'язково пишіть в коментарях, більш детальну інформацію по ним вам надамо. А я сподіваюся, що для вас цей відеогляд був цікавий. Друзі, пишіть свої побажання, прохання, підтримуйте україномовний канал. Я не кажу грошима, обов'язково підпискою, коментарем буде для мене дуже приємно, адже україномовний контент обов'язково має просуватися. Я бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на львівському YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.